Якось літньої пори грався Жорік у дворі, на самоті не сумував, <laughs> зацікавлено і спритно на комашек полював, розважався, як умів, все, що повзало, ловив, а за тими, що літали, кошеня вдало плигало. Як справжнісінький мисливець і по засідкам знавець, не втрачаючи терпець, Жорік вміло причаївся, на всі боки неквапливо і уважно роздивився. Замасковане в траві кошеня нишком лежало, тільки хитрі очі жовті <laughs> за усім спостерігали. Спекотне сонце полудневе спускало крізь густі дерева мерехтливі промінці. Повільно, в безтурботнім танці легкі метелики кружляли під пташине щебетання, що з дерев дзвінко лунало. Ані хвилини відпочинку не знали роботящі бджілки, гули, літали у садку і не думали про втому, не шкодували своїх крилець. Від квіточок несли додому смачний і запашний гостинець. Бачив Жорік, як напроти на зелений бур'янець злетів коник-стрибунець. Засідки спостерігав малий рудий природознавець, як по травичці навпротець каченяток табунець, перевалюючись, йшов з грайкою слухняною, за поважною, уважною качечкою мамою. Дивився Жорік з апетитом, як чимчикують каченята, і, мріючи перекусити, примружив жовті оченята. Бо кіт
Не вегетаріанець.
а хижачок, природознавець.